Нова українізація. Раніше я зробив український перекладач офлайн для перекладу запитів промпт. Ну, він не завжди гарно працює. Зараз встановив китайський, знайшов ось китайський перекладач, де є і українська мова, ну тут так запутано все. Ну, все не зрозуміло, тому розказую, як працює. Копіюємо цю посилання, в коментарях буде. Йдемо в плагіни, встановити з URL, вставляємо посилання, нажимаємо встановити, завантажується, переходимо в встановлення, застосувати і оновити. Після цього у вас з'являться такі панелі під позитивним і негативним промптом. Тут ніфіга не очевидно все. Для початку треба натиснути глобус, вибрати мову українську. Далі не натиснути шестерінку, а коли наводиш, справа міняються значки, це <laughs> одразу не очевидно. Навести на шестерінку і вести вправо до тучки. На тучки треба вибрати перекладач, онлайн-перекладач. Я вибрав Google Translate. Чудово справляється. Можна інший якийсь. І нажати тест. От він перекладає все, можна зберегти. Регіон я Ukraine вибрав UK, хоча я не знаю, це Ukraine чи United Kingdom. Бо буває варіант пишуть UE, а буває регіон UK пишуть. Так, save, зберігаємо. Далі опять наводимо на шестеренку, ведемо, ведемо до щітки. Нажимаємо. Це нам не треба. Ще раз шестеренку ведемо до палітри. Нажимаємо і тут ось ми можемо відключити цю мінімалізм і, ну, це візуальні настройки, щоб хоч кольори рами розлічалися вони. Так, що тут ще залишилося? Ще залишилася оця фішка, що я раніше показував, як переключати темну світлу тему. А тут можна переключати цією кнопочкою.
Дуже зручно. Так, включаємо назад темну тему. Тобто японці чи китайці непоганий плагін зробили. Далі йдемо літера І. Це розробники. І далі АБ. Отут треба включити галочку. Це щоб був переклад. Все включили. Тепер треба піти, отут включити, нажати цю кнопку, робить все. Заходимо в поле і щось пишемо. Наприклад, пишемо Емма Ватсон. Що тут прикольно, в перекладачі Google, на відміну від того, що на нейронки, того, що ось в мене встановлений мій. Що Google навіть з помилками він перекладає правильно, він керується пошуком своїм. Ось воно написало Емма Ватсон і додало в промпт. Генеруємо. Далі пишемо, наприклад, там Гаррі Поттер. Тринь. Так, от воно згенерувало щось таке, фігова картинка. У мене тут пресети збережені. Наприклад, пресет є Realistic Фотопортрет. Так, і повторно генеруємо. От воно Емму Ватсон Гаррі Поттера не генерує. Ще що тут класно, можна слова перетягувати. От я перетягнув Гаррі Поттера наперед, щоб він перший був. Генеруємо. Знову немає нічого. Можна скобки ставити при наведенні, скобки плюс-мінус. Добавимо 4 скобки, щоб він важливіший. Одиничка плюс-мінус — це цифри в скобках, квадратні це ж, ну, уменьшать так само, як і тут. От вони додаються. Генеруємо. Просто аналоги. В принципі, це поле можна приховати, нажавши на цю кнопку. Вони не нужні. Ну, мені так краще. Все, ось воно щось починає Гаррі Поттера потихоньку малювати. Ну, Переборщив зі скобками. Чого тут немає? Чого тут немає? Це немає квадратних скобок і порівняння, коли одне перетворюється в інше. Наприклад, я хочу перетворити Емму Ватсон, схрестити з Гаррі Поттером. Я повинен тут писати квадратні скобки. І отут прямий слеш. Так як описано ось в інструкції, от корова кінь. От пишеться корова кінь через слеш. І воно повинно на кожному крокі воно міняє запити. І в итоге виходить 50 на 50. От провіряємо, генеруємо. От зараз Гаррі Поттера должно схрестити. Ну, щось там глаза вийшло, ну, надо ще раз спробувати. Ще раз генерую. Ну, питається очки. Можна Гаррі Поттера підсилити скобками. Плюс, плюс. І воно опять прибирає ці квадратні скобки. От недоробка скрипта. Ладно, напишемо Анжеліна Джолі. Так, Анжеліна Джолі. І Емма Ватсон. Чим цікава Анджеліна Джолі, що в неї є характерні риси обличчя, які повинні проявлятися, і краще видно, чи працює ця тема, чи ні. От зараз просто вона. Ну є щось смесь. Ну, нам треба написати, щоб постарше було, напишемо зріла. Тобто можна написати доросла, ну не доросла, треба зріла писати, щоб воно поняло. Щоб не дитяче обличчя було.
Так. І зріла, тепер там надо несколько скобок добавить, що зрілу рисує. Ну, це максимально, на яку зрілу воно <laughs> здатне. Так, ладно. Тепер показую на... А, да. На стилях, на готових стилях. От у мене реалістичний портрет. Наприклад, генеруємо портрет. 3 до 2 треба поставити. 3 до 2, висота 512, ширина і розвернемо. Так. Ну от є, припустимо, є портрет у мене. Його запит ось такий. Виділяю все. Ctrl-X вирізав. Вставляю в поле перекладача. Він усе переклав, вставив заново промпт. Ну, тепер можна знизу прочитати переклад. Сирий відвертий кінотеатр 16 мм, 16 мм кольорова краска, портрет 400, чудовий колір, ультрареалістичний, текстуруюча шкіра, суха шкіра, шкіра, видима деталь шкіра. Тобто оці всі слова, які ключові, які создають стиль. Їх можна позберігати, понатискати, наприклад, в зірочку в збережене. Ось вони всі будуть. І наступний раз, коли вводить, тобто варіанти промпти вже будуть запропоновані. Там от вибору. Тобто заготовки вже будуть сказані. Ну, ще раз генеруємо. І так само негативний промпт. Наприклад, от в мене є заготовлений негативний промпт. Вставляю його. Ctrl-X вставляю сюди.
І саме головне, тут ком не треба ставити. Він розділяє без ком, і можна слова переставляти вперед-назад по важливості, можна мінусом убирати скобки, додавати скобки, читати переклад, от, негативний промпт, що нельзя, полотно, кадр, високий контраст, короче, тра-та-та. Так. Ну, це копіювати, естественно, щоб кудись вставити просто так. А последнє це ChatGPT. Щоб ChatGPT працював, треба вставити отут API ключ. Но це все платне діло. Кому цікаво, просто йдемо в пошук GPT. Переходимо в GPT OpenAI. Логинимось. API. Ой. Ну, фіг зна, де воно знаходиться, отут API, тому я пишу так, GPT API key. Так. І по першій посиланні переходимо, от воно beta OpenAI.com API key. Тра-та-та. Ось воно відкрило сразу вкладку в аккаунті, де він API key. Нажимаємо "Створити API ключ". Створюємо, скопіюємо. Йдемо в Stable Diffusion, вставляємо сюди ключ, зберігаємо. Ну, в залежності від який у вас тариф проплачений, вибираєте параметр, тому що він зараз не буде працювати. От що-небудь я напишу. І він не працює, бо треба проплатити. Тобто, як там, щоб методи оплати є там. Коротше, мені це не цікаво. Кому цікаво, ясно, де шукати. Цей ключ у мене не активний, тому він не секретний, ну, там грошей на ньому нема. Так, все. А в остальному це все рекомендую, дуже класна штука.
Так. Видаляємо. І, наприклад, ще можна Cute Creatures. Давай, генеруємо. І вставляємо, що в мене тут написано. Дуже зручний перекладач. Мінус, єдиний мінус, що це ж робить онлайн він тільки. А коли онлайна нема, тоді треба оцей перекладач, що мій старий. От кошака нарисував якогось. Що воно тут пише там? 3D Fluffy. Перекладач щось здох. Кнопкою нажав переклад. Він при обновленні сторінки буває виключається. Треба цією кнопкою буде включати постійно. Все.